Годуємо і всі, хто йде. Я сама йду туди, куплю курку, хребет, кину їм і або цей, навіть кусок ковбаси розділю на три куски, ну бо шкода просто.
Про оцих чотирилапих розповідає Ольга Петрівна. Вона гуляє зі своєю улюбленицею Нікою і підгодовує безпритульних собак у районі Кадуб у Чорткові. Ці хвостаті стерилізовані, тому спокійно гріються на сонечку, каже жінка. Та не всі тут такі.
На Січинського там є велика така собачка, сучка. Вона гуляє і таких шість чи вісім за нею бігають великих хлопчиків. Та й може, ви знаєте, вона гавкне, а воно роздирає, летять і все.
Останнім часом у Чорткові розвелось багато безпритульних собак, тому вирішили діяти – виловлювати і стерилізувати.
Агресивні собаки в місті, і мерія вирішила боротися з цим за рахунок такого методу, щоб їх відловлювати, каструвати. Там вони мають їх дві неділі перетримувати і привозити знову на місце сюди, але вже кастрованих.
Ловлять собак фахівці Центру стерилізації тварин із Чернівців. Місцева влада уклала із ними договір. Після стерилізації чотирилапих мають повернути у населений пункт. Перший такий вилов уже провели у районі Кадуб.
Ми знайшли чотири тварини, планували шість, але воно не так все просто, як люди думають. Тварини тікають і з тим снодійним разом тікають, недостатньо їм, щоб його усипити. І після трьох тварин тварини розбігаються, вони чують вже небезпеку.
Це безпечно і не несе шкоди тваринам, наголошує Михайло Табачак. Вартує стерилізація приблизно чотири тисячі за одну собаку. Але містяни погоджуються, проблема є і вирішувати її потрібно.
Собак багато бігає. Ну і <laughs> страшно деколи ходити.
Есть таке. Люди жалеются, и вот в чатах пишут и жалеются, что то, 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 не, то не выдумано и не...
Так, то ми, да, ми підтримуємо це, що треба щось робити.
Так.
Через кілька днів перших чотири собаки після стерилізації повернуть і будуть ловити решту.